Всім доброго ранку. Сьогодні ми з чоловіком та нашим песиком їдемо у невеличку подорож. Але спочатку я йду на роботу. В п'ять вечора я з нею піду. І ми вже будемо збиратися і їхати. Я вже вдома поїла, помилась. От. І вже скоро будемо виходити. Вже в тролейбусі. Їдемо на метро. Ми вже на вокзалі.
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory.
Ми вже в потязі. Через двадцять хвилин у нас вже буде відправлення.
Ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby.
Доброго ранку, ми вже в Яремчому. Така от красота. Ніч, звісно, в потязі була важка, бо там було дуже душно і неможливо було нормально спати. Плюс у нас е, цуценя, яке невгамонне просто. І йому теж було жарко, і він не міг нормально спати. Так що, не знаю, за всю ніч ми поспали годин, може, чотири. Незвично, що в Яремчому ходить в Макдональдс. Ну ладно, буде в нас такий сьогодні сніданок.
We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe.
Поснідали, взяли з собою все необхідне і вже починаємо підйом на гори.
Ми ще не дійшли до хребта, але ми вже доволі високо. Ой, спекотно на вулиці, звісно. І підніматись трошки важко, я вже вся мокра. Але йдемо далі. Тільки що десь сто метрів піднімались по дуже крутому підйому.
Ні, ну то ми піднімались більше, ніж сто метрів.
Ну так, да, піднімались більше, але дуже важкий підйом.
А підня... А в висоті сто метрів.
Можна було, звісно, простішим шляхом, але це було б довше. А тепер йдемо далі таким більш-менш простим. Коротше, ми вже піднімаємося дві години, випили майже всю воду, а джерела так ніде і нема, хоча по картам показувало, що воно десь є. Але, судячи з усього, ми, звісно, тупанули, не почитали коментарі, і люди пишуть, що джерела нема. Не знаю, як ми ще ці п'ять годин. Ну ладно, там нам години три до наступного джерела, але ці три години теж треба якось іти. Особливо по хребту, по сонечку. Коротше, ну, зараз відпочиваємо на такому перевальчику невеличкому. Ми піднялись на полонину, але нам ще підніматися аж туди. Ой, втомились, звісно, і пити дуже сильно хочеться. Але ми не здаємося. Ми дійшли до такого невеличкого місця для відпочинку, де про всяк випадок, навіть якщо що, можна заховатись від дощу. От, чоловік пішов вниз. Ну, не прямо вниз. Ну, коротше, він пішов шукати струмочок, який є на картах, щоб набрати води. А я поки що сижу, трошки відпочиваю. А нам залишилось ще трошки, і ми вже будемо на хребті. Це, звісно, важко, реально дуже важко в таку спеку. І коли мало води, трошки ми не розрахували з цим. Ось такий прилавок, чи як його правильно назвати. Перевал невеличкий. Вже на висоті тисяча двісті двадцять метрів. Залишилось, ой, боже, ще двісті, ну десь двісті, двісті метрів.
Які двісті метрів.
О, майже на фінішній прямій в плані підйому. А потім по хребту трошечки ще треба буде піднятися. А далі тільки вниз. Боже. Просто яка тут насправді висота. Це просто страшно. Ми це зробили. Ми піднялись просто.
Ми вже спускаємося до водоспаду Пробій потрошку, бо сил вже майже нема. Хочеться вже просто лягти. Помитися, точніше, спочатку, бо жах. Нічого не робить. Чесно кажучи, це було дуже страшно, бо е, це, звісно, наша така проблема, що ми не подивились, наскільки важкий маршрут, по-перше, а по-друге, що останні сто метрів це просто скелі, і на верху гори одні скелі, і там нема ніякої дороги в інші сторони. І було дуже страшно, ледь не панічно, а так у мене хватануло. Добре, що чоловік у мене був поруч і заспокоював мене. І нам довелось назад по цим скелям спускатись. Це було просто жахливо. Але зараз таке облегшення і навіть здивування, що все-таки ми це зробили. Ми не здались, ми дійшли до самого верху, а потім ще й спустились. Ще хочеться сказати, що по відчуттям <laughs> я наче скинула декілька кілограмів, бо скільки б я не пила води, мені завжди було мало, і я пітніла, як не знаю хто. Я зараз така липка і брудна, що це просто жах. Ой, якось так. О, песик. Вже заселилася в наш готель, і поки я приймала душ, чоловік знайшов у собаки декілька кліщів. Але ж ми їхали в гори і не подумали, що доведеться діставати кліщів, і нічого від цього не взяли. Тому бігала в Таврію В, шукала пінцет або щось таке. Коротше, взяла і пінцет, і якісь такі вусики. Зараз будемо пробувати діставати. У нас вимкнули світло, але хочу показати вечерю. Ми ходили в Таврію В, взяли дві піци, карбонару і американу і цезарь. І це взагалі коштує копійки, але це дуже смачно. Піца по сто тридцять гривень, цезарь вісімдесят дев'ять гривень. Ну, зараз будемо пробувати. Отак от. Доброго ранку, ми вже прокинулись. Вночі була гроза і сильний дощ. Ми відкрили вікно, трошки подивилися на це, підзняли і лягли спати під цей прекрасний звук. Зараз ще валяємося. Да, пес? Пес сьогодні спав без Ми вже поснідали і зараз йдемо на річку. Від нашого готелю йти ну, буквально хвилин п'ять. Вже прийшли. Дивимося, милуємося. Ось така от скеля, яка називається Слон. Ми це прогулялись трошки по Пруту, дійшли, що це до скелі е, слона, і повернулись назад в готель, бо я зрозуміла, що у мене після вчорашньої прогулянки дуже сильна кріпатура, що для мене одна сходинка – це вже перемога. Тому сьогодні будемо відпочивати, а завтра вже будемо думати, що робити. Все-таки під вечір зібрались силами і вирішили прийти на водоспад. Вже чуємо, як він журчить. Є ось такий мотузковий парк. Ми вийшли на сніданок. От, зараз поснідаємо, де треба повертатись в готель і вже здавати наш номер, забирати свої речі.
Ми вже поснідали, було дуже смачно і насправді взагалі недорого. Якщо кому цікаво, ресторан називається «Турист». Ми вже потрохи піднімаємось на скелі Довбуша, але <laughs> цікавий факт, треба з собою мати готівку, бо це територія е, природного заповіднику, тому прохід тут коштує вісімдесят гривень, терміналу в них нема, тому беріть з собою готівку. Ми зараз піднялись на якісь такі скелі. Ну, вони не різкі, просто куча таких камінців великих. Але тут теж дуже гарно. Зараз підемо далі.
Я вам скажу так, щоб передати всю красу Карпат, це треба знімати або дуже довгі відео, або краще ще дуже довгі і багато відео. От. А найкращий варіант — це приїхати і подивитись на це все своїми очима, обійти це все, бо навіть скелі Довбуша, ми по ним трошки так пройшлись по стежинці, а по ним можна тільки гуляти годинами. Тому Карпати — це обов'язково. Вже забрали валізи в готелі і вже йдемо на вокзал. Наша подорож вже потихеньку, точніше, вже навіть дуже стрімко закінчується, бо вже за час буде наш потяг. Ми вже у Львові, зранку будемо в Києві, тому можна сказати, що наша подорож вже закінчилась. Тому дякую всім за перегляд. Буде дуже приємно, якщо ви поставите мені лайк. Всім пока! <laughs>